А скажіть, будь ласка, от люди, які до вас приходять, вони диктують моду, вони піднімають планку. Які зміни в стилі українців ви помічаєте останнім часом у стрижках, образах, догляді? Вони знають, що вони хочуть? Чи кажуть вам, ну, зробіть на ваш вибір?
А це дуже просто зараз. Це існує фото, існує Інстаграм, існує Пінтерест, і він допомагає нам визначити, що конкретно. Чи, наприклад, так, чи, наприклад, ім'я, ну, Бред Піт, ну, зрозуміло, що якщо це білявчик з тоненьким волоссям, то він хоче бути як Рональдо. А якщо це темний хлопець з бровами широкими, то він хоче бути Бред Пітом. І все, як завжди, все навпаки.
А що просять військові постригтись, якщо приходять хлопці та дівчата?
Ну, ви самі, мабуть, знаєте, що це.